Очередная хуйня. Е, Хлопці продали в Кривому Розі, блядь, велосипед. Е, Не знаю, ну, зараз будемо пробувати його робити. Двигун, блядь, хуєта якась з європейського велосипеда. Йому встановили, він клина вже зловив. От така. Будемо ставити інший двигун, тому що ця хуйня що не працює, блядь. Зараз його е, зібрали в кучу, поставили контакт нормальний, тому що тут Тут такий охуєнний контакт, що я даже навіть не знаю. Запаяний був е, з розетки, блядь, десь спиздили. А саме прикольне, це, блядь, як стоїть акумулятор, нахуй. Дивись, блядь. О, отак має бути, блядь. От так має бути, нахуй. Якщо у вас не так, то у вас хуйня на велосипеді, блядь. Велосипед хуйня, мотор хуйня, батарейка не знаю, стоїть, заряджається, батарейка теж, до речі. Як люди купляли, дивіться. Десь кнопка в пройобі. Ось таку хуйню продали. Зараз будемо робити, потім покажемо, що вийде.